Сьогодні покажу вам вміст одразу двох найпопулярніших книжкових підписок – це FairyLoot та Illumicrate за травень. Мої думки тут, салют! Обидві коробки у мене в категорії Young Adult, формат книжка плюс мерч. Я порівняю їх за всіма важливими критеріями: вартість, доставка, наповнення, якість айтемів і те, наскільки ними взагалі хочеться користуватись. Деталі підписок. Щоб оформити підписку на Illumicrate, мені довелось чекати два-три місяці, а от з FairyLoot ще довше, десь чотири-п'ять місяців у списку очікування. Обидві платформи мають обмежену кількість лотів і потрапити туди не так просто, як здається. Яка ціна коробок? Illumicrate коштує двадцять дев'ять фунтів за повну коробку, книжка плюс айтеми. FairyLoot двадцять сім п'ятдесят за такий самий формат. Тобто різниця в ціні близько дев'яносто гривень, тож загалом можна сказати, що обидві коробки коштують приблизно однаково, тобто десь тисяча сімсот гривень, якщо округлити. Як і коли надсилають. У мене на обидві сервіси оформлена щомісячна підписка. Кошти списуються на початку місяця, це десь зазвичай між першим та п'ятим числом, а відправлення йде в кінці місяця, орієнтовно між двадцять п'ятим і тридцятим. Наприклад, Illumicrate я отримала тридцятого травня, FairyLoot другого червня. Обидва списання за коробки відбулися першого числа. Тобто розраховуйте, що коробку травня реально отримати або наприкінці травня, або вже на старті червня. І це цілком стандартно. Строки доставки також можуть варіюватися залежно від митних процедур і роботи поштових служб. Що всередині? Наповнення коробок завжди сюрприз. Це можуть бути дуже різні речі, від предметів для дому, типу прихватки, підставки, кухонні лопатки, до аксесуарів, пазлів, пінів, наклейок і тематичних дрібничок. Асортимент сильно варіюється, але завжди залишається в межах книжкової естетики, те, по яких книжках айтеми зазвичай розписуються на спеціальних картках. Різні спойлери також можна прочитати на сайтах. Чому я підписалась одразу на два сервіси?
Сьогодні є гроші – живем.
Я давно помічала, що довкола FairyLoot і Illumicrate справжній ажіотаж. В обох сервісів є лояльні фанати, купа захоплених оглядів, обговорення в ком'юніті. Мені стало цікаво перевірити це все на власному досвіді, саме як довго треба чекати на апрув, що саме приходить, яка якість мерчу і враження загалом. Ну і, чесно кажучи, мене дуже привабила сама ідея щомісячного подарунку собі. Розпаковка FairyLoot та Illumicrate.
Розпаковка.
Перед тим, як коробки рушають до замовників, обидва сервіси і Illumicrate і FairyLoot публікують у своїх соцмережах так звані ревіли. Це невеличкі підказки, яка буде тема, які асоціації до книжки, на що чекати. Американський букток буквально живе цими спойлерами, ну і британський теж. Там часто ще до релізу вгадують, про яку саме книжку йдеться. Я ж, чесно, зазвичай нічого не здогадуюсь і лише спостерігаю за цим. Самі ревіли не така вже й проблема, а от спойлери розпаковок інколи таки засмучують. Тож майте на увазі, британці та американці отримують коробки раніше, і шанси натрапити на повну розпаковку в Тіктоці чи де-інде ще до свого боксика доволі великі. Тож, якщо не любите спойлери, обережно.
Раз попередживаю.
Еще раз попередживаю.
А тепер до самих коробок. У травні Illumicrate та FairyLoot надіслали свої звичні впізнавані коробки. Illumicrate – це мінімалістичний дизайн, яскравий жовтий колір, але мушу сказати, їхні коробки завжди приходять трохи покоцані. На даний момент я вже отримала три їх доставки. Усі коробки були брудними, запиленими і виглядали так, наче вони пройшли всі кола пекла доставок. У FairyLoot це моя перша доставка. Як бачите, коробка акуратна, з красивим візерунком і фірмовим логотипом. Мені вона подобається значно більше і за дизайном, і за якістю. Обидві коробки досить щільні, добротні, але FairyLoot точно виглядає естетичніше. Тема місяця. У Illumicrate травнева тема була Ancient Artifacts. Особисто мені вона не дуже зайшла, не моє, такого не читаю. У FairyLoot була тема Written in the Stars, яка мені здалась ближчою і цікавішою. Тепер подивимось на книжки. У FairyLoot книжка гарніша і краще зроблена, золотко присутнє і на супорці, яка подвійна, і на форзацах. Також є такий красивенний зріз, плюс є бонусний контент для підписників на коробку. Illumicrate суперка простіша, але книга під нею дуже гарна. Ось такі малюнки на форзацах і ось такий зріз. Тепер цінимо айтеми. Illumicrate. Рекламка з описом айтемів та теми місяця надрукована на простому папері типу брошури. Монетка «Купити, не купити книгу». Репліка лука як декор. Кашпо для квітів. Наволочка на подушку. FairyLoot. Брошурка добротна, надрукована на картоні, виглядає красиво, як постер. Можна навіть в рамку вставити. Оверлеї до книжки місяця. Дуже красиві, мені подобаються такі штуки. Пазли. Мені не дуже зайшли, бо я просто не люблю пазли.
Пін гарної якості, але кріплення стандартне, прогумоване. Подібні я не люблю, бо вони часто відпадають. Чохол для книги або планшету. Приємна і корисна річ. І ще кілька фішок, які FairyLoot кладе регулярно. І це вже як фірмова традиція. Закладинка в стилі оформлення місяця, карти Таро з ілюстраціями персонажів. Теж прикольний бонус, навіть якщо не використовуєш їх за призначенням. Моя особиста оцінка за категоріями. Якість коробки, пакування, захист. FairyLoot отримує бал. Їхня коробка приїхала цілою, охайною і виглядала приємніше. Illumicrate, на жаль, пом'ята і брудна коробка. Оформлення книги. Обкладинка, форзаци, автограф, зрізи. Тут без питань, бал знову FairyLoot. Подвійна суперобкладинка, золотко, форзаци, бонуси. Книжка виглядає як арт-об'єкт. Додаткові речі. Якість, практичність, оригінальність. Це залежить від місяця, звісно, але цього разу FairyLoot знову попереду. Оверлеї, чохол, бонуси, мені це зайшло більше. Атмосфера коробки, що викликає більше вау. FairyLoot, вона здалась мені більш цілісною, атмосферною, приємною для розпаковки. Ціна, якість. За відчуттями однаково, різниця в дев'яносто гривень не суттєва, тож обом коробкам по балу. Але взагалі це не найдешевше задоволення, бо віддавати щомісяця тисячу сімсот тільки за одну коробку, ну вибачайте, too much.
Залиште мені мої гроші, мені немає за що бути жити. А це не смішно, я їх заробляв.
Книга. Чи цікава тема, жанр, наскільки мене зачепило? Тут поки не ставлю остаточного балу, обидві книжки ще чекають своєї черги на прочитання, але за оформлення плюс один FairyLoot точно. Емоції. Яка коробка принесла більше радості? Чесно, обидві, бо це як міні-подарунок від себе собі. І момент, коли не знаєш, що всередині, безцінний. Бал і FairyLoot, і Illumicrate. І хоча обидві коробки мають свій шарм, FairyLoot у травні виявився більш продуманим, естетичним і приємним за враженням. Як ви вже зрозуміли, цього місяця найбільше мені сподобався FairyLoot. Це була моя перша коробка від них, і враження дуже приємні. Хочеться ще, хочеться розпробувати. Тож підписку точно поки залишаю. З Illumicrate вже отримала три коробки поспіль, як я згадувала. Ще отримую одну і тоді подивлюсь, чи робити паузу, чи зовсім скасувати підписку. Не можу сказати, що вона погана, але емоцій менше. З кожною коробкою так точно. Що я порадила б новачкам? Якщо вам хочеться просто затестити, що таке книжкові підписки, раджу почати з Illumicrate. Чому? Бо туди простіше потрапити, а пруф приходить швидше, ніж у FairyLoot, де на місце можна чекати місяцями. Деякі люди, я знаю, чекали і по півроку, і по року. Чи варто підписуватись одразу на обидві?
Якщо бюджет дозволяє, дуже раджу спробувати обидві хоча б на один-два місяці. Цього достатньо, щоб зрозуміти, яка з підписок більше ваша. За атмосферою, за книжками, за вмістом, а вже потім можна залишити ту, що більше сподобалась. Я вже згадувала про ревіли, це попередні анонси теми місяця, які публікують у соцмережах обох сервісів. Дуже раджу звертати на них увагу хоча б на початку. Це допомагає зрозуміти, чи підходить вам майбутня коробка за настроєм і тематикою. І що важливо, і FairyLoot, і Illumicrate дозволяють пропускати коробку. Якщо тема місяця зовсім не ваша, просто тиснете skip і з вас нічого не списується в той місяць. Це дуже зручно і реально рятує від випадкових розчарувань. Якщо ви вже підписані на FairyLoot або Illumicrate, поділіться враженнями в коментарях, що вам більше заходить. А може, у вас є улюблена коробка, яка досі стоїть на полиці як скарб. Якщо ви тільки думаєте підписуватись, напишіть, яка з коробок вас зацікавила найбільше після цього відео, і чи спробуєте ви підписку. Також не забудьте поставити лайк, якщо відео було корисним, підписатися, якщо ще ні, щоб не пропустити нове відео. Дякую, що додивились до кінця. Думок вже нема. Па-па!